Привіт, друже! Якщо ти ще не вмієш читати та писати, то нехай тобі допоможе дорослий. Подивись на картинку та визнач першу літеру. Запиши і прочитай, яке в тебе вийшло слово. Ти готовий? Тоді починаємо. Дідусь. Перша літера Д. Яблуко. Перша літера Я. Корова. Перша літера К. Учень. Перша літера У. Юпітер. Перша літера Ю. А тепер подивись, яке в тебе вийшло слово. Так, дякую. Слово дякую. Молодець. До нової зустрічі!